П'єса Івана Котляревського «Наталка Полтавка» викликала шалений ажіотаж не лише на українській сцені, а й за кордоном. Що ж у ній такого, що вона вже кілька століть не лишає людей байдужими? Ставши директором Вільного театру міста Полтави у далекому 1816 році, Іван Котляревський зіткнувся з проблемою відсутності цікавих п'єс для постановки. Будучи добре знайомим з побутом, традиціями та обрядами селян, а також вже маючи за плечима успішний літературний досвід «Енеїду», яка прославила автора на всю країну, Котляревський вирішує спробувати свої сили в написанні п'єс. Фактично, «Наталка Полтавка» – це переписана заново п'єса «Козак-стихотворець» Олександра Шаховського. Але на відміну від свого попередника, Котляревський достовірно описав побут, звички, а головне – мову своїх героїв. Автор вирішив розповісти у своєму творі про проблему, з якою стикаються бідні селянські дівчата, бо не мають достатньої кількості землі. Щоб прогодувати себе, вони змушені виходити заміж за розрахунком, відмовляючись від справжнього кохання. У рік написання «Наталку Полтавку» ставили лише у Полтаві. 22 липня 1819 року на сцені Полтавського театру відбулася її прем'єра. У ній взяв участь відомий актор Михайло Щепкін в ролі Виборного. 2 роки п'єсу через цензуру не брали в жоден інший театр. Аж у 1821 році, завдяки хитрості Григорія Квітки-Основ'яненка, її поставили у Харкові. «Наталка» пройшла з великим успіхом, з яким вже жодні заборони не могли подіяти. Після Харкова п'єсу почали ставити в інших губерніях та містах. Вистава виявилася такою популярною, що власник Полтавського театру Іван Штейн викрав текст п'єси, причому ще й з нотами, без дозволу Котляревського ставив її в багатьох містах України. Попри заборони та контроль, п'єса швидко набрала популярності, саме завдяки тому, що вона була жива, дотепна і сумна водночас. Глядачі вірили дійству на сцені, адже здавалося, що події вистави взяті прямо з життя і відбуваються десь поруч, у сусідньому будинку. Наталку Полтавку грали найкращі акторки своїх часів: Марія Заньковецька, Марія Садовська-Барілотті, Єфросинія Зарницька, Оксана Петрусенко. П'єсу вважали за честь режисерувати такі велетні театрального мистецтва, як Марко Кропивницький, Михайло Старицький, Микола Садовський і Панас Саксаганський. Музику до «Наталки» писали багато композиторів, але саме опера Миколи Лисенка стала найвдалішою і перетворилася на класику музичного мистецтва. Загалом в «Наталці Полтавці» звучить 22 пісні. З моменту написання п'єсу майже два десятиріччя не друкували. Спершу друзі Котляревського, потім його прихильники, читачі, творча інтелігенція поширювали лише рукописи твору, через це з'явилися його нові варіанти. Оригінал вперше вийшов друком аж у 1838 році в альманасі «Український зборник». Його видав за власний кошт академік Ізмаїл Срезневський.
Серед тодішньої української еліти вважалося модним і прогресивним знати Наталку Полтавку на пам'ять. Творча інтелігенція влаштовували битви цитат. Один починав читати довільний фрагмент п'єси, а другий мав продовжити. Поява п'єси «Наталка Полтавка» стала найважливішою подією в історії українського театру і літератури. Її популярність сягнула далеко за межі України, адже українська мова і народні пісні почали звучати зі сцени і продовжують звучати і зараз в усьому світі.